Ковбой не Мальборо. 1870 рік. Бідне американське містечко Елізабеттаун настільки бідне, що вечорами тут запалює свої вогні тільки один єдиний трактир, що може запропонувати випадковим гостям лише кукурудзяний самогон і трохи більш рідкісну для цих місцин текілу. Затхле маленьке містечко на кордоні з Колорадо, в кілька будиночків біля дороги. Все, що тримало його від остаточного забуття, близьке розташування до того самого Колорадо і Нью-Мехіко. Йому вдавалося протриматися за рахунок вдалого розташування біля тракту, що пролягав між штатами. В Нью-Мехіко тоді вистачало бандитів, а це притягувало в свою чергу віджиланти, мисливців за головами. Саме двоє з таких, як не дивно, коротали осінні вечора в шинку Елізабеттауна. Їх повністю влаштовував прикордонний статус цього смітника, хоча восени тут було особливо паршиво. До безкінечного дощу, який перетворював битий шлях на непрохідну стіну бруду, додавалось ще й вичерпання потоку мандрівників між штатами. А це означало, що і приносити свіжі новини та плітки із зовнішнього світу ставало нікому. Наших мисливців за головами звали Девід Крокет та Клей Елісон, перший з відомої сім'ї підкорювачів Дикого Заходу. Його дядька прозвали грозою індіанців племені Крі. В той час подібне звання просто так не давали. Протистояння 18-19 століття між індіанцями і тодішньою поліцією були на грані справжньої війни. Другий Клей Елісон не міг похвалитися великими предками, але сам був хлопець не промах і вже встиг прославитися своїми садистськими нахилами. На щастя для місцевих, обидва головорізи цікавила лише винагорода за голови злочинців. В Елізабеттауні мерзенний дощ, в трактирі сморід дешевого самогону, в думках віджиланти ідея затіяти ліниву бійку з місцевими. Вони нудьгували від бездіяльності, чекаючи, коли доля підкине їм роботу. Несподівано в бар ввалилася жінка, змучена і понівечена ударами ножа індіанка, забруднена сажею. Доля послала її сюди заради того, щоб розповісти про найбільш жорстокого і огидного вбивцю цих місць. Навіть дощ переставав здаватись настільки мерзенним, собаки перестали підвивати койотам, а бійка з місцевими відкладалася на невизначений термін. Місцеві, оцінивши жінку уважним поглядом, одразу кмітають, що вона з племені Юти. Її видають сильний ацтекський акцент і примітне вбрання. В іншому випадку індіанку з легкістю могли б і не пустити на порог трактиру, прийди вона просто обміняти товари на монети. Все через ті ж напружені відносини офіційних служб і корінних народів.
Але вона стікає кров'ю, її руки та обличчя порізані ножем, одяг забруднений сажею та кіптявою, і вона просить врятувати їй життя. Жінка падає на підлогу, її піднімають і садять за гральний стіл, після чого перев'язують рани. Вони всі неглибокі, проте все одно виглядають погано. Жінку пригощають спиртним, щоб заспокоїти, стирають з її обличчя сажу і просять розповісти, що трапилося. Девід Крокет і Клей Елісон спочатку не проявляють особливої зацікавленості, однак історія індіанки виявляється не просто цікавою, саме завдяки їй це забуте Богом місце і ці два вусаті джентльмени назавжди увійдуть в історію. Втім, в історію, сповнену жаху, насильства та смертей, які завжди трапляються у маленьких напівзанедбаних містечках. Жінка виявляється не просто індіанкою, вона законна дружина місцевого поселенця на ім'я Чарльз Кеннеді. Вони навіть мають спільного сина, точніше мали. У жахливій істериці і перериваючись на ридання, індіанка розповідає, що Чарльз убив їхнього малюка, кинувши його до каміна. Він розчавив йому голову чоботом. Реакція справжнього подиву проноситься по салону. Вечір, безперечно, буде сповнений пересудів і крикливих суперечок про те, що саме сталося. У глибині душі кожен лицемірно розуміє, що їх дні врятовані від нудьги на найближчий час, а Елізабеттаун обіцяє стати місцевою столицею новин на найближчий тиждень. Жінка розповіла, що Кеннеді порізав її ножем, доки вона намагалася врятувати сина, але чоловік був надто сильний, величезна гора м'язів і жиру, обрамлена кудлатою гривою і бородою до поясу, яку він, здається, ніколи у житті не голив. Чарльз побив і замкнув свою дружину, викинувши тіло свого сина Метиса в підвал, а сам напився до чортиків, так що, напевно, досі валявся без тями. Але через що він убив сина? Що такого зробив хлопець, допитується Клей Елісон, який на правах старшого мисливця за головами вже починає поволі допитувати нещасну даму з племені Юте, що сидить і плаче перед ним. Вона розповідає їм все, і тим, хто сидить тут, напевно, доведеться випити не по одній склянці, перш ніж вони вгамуються і повірять у те, що відбувається. Чарльз Кеннеді купив ферму неподалік, але дуже швидко зрозумів, що навіть зі звіриною силою робота селянина – це не для нього. Повз їхню скромну хатину проходила стежка, більш брудний і небезпечніший брат-близнюк дороги, що йшла, власне, через Елізабеттаун. Мандрівники, що заблукали або навіть ховалися від закону, йшли цією стежкою, і іноді темрява чи негода могла застати їх у дорозі. Вони заглядали в занедбану халупу, оточену зотлілими неприбраними посівами, і знаходили там притулок.
Спочатку Чарльз брав із них за це гроші, як за постояльців, але такого жалюгідного прибутку не вистачало б навіть на те, щоб забезпечити себе їжею, не кажучи вже про літри 50-градусного кукурудзяного бурбону. А бурбон цей бородач пив як проклятий. Одного разу Кеннеді вбив постояльця, який завинив у тому, що в нього брязкало надто багато монет у кишенях. Після цього Чарльз почав убивати будь-якого випадкового мандрівника, який заглядав сюди у пошуках притулку. Все це відбувалося на очах у сина та дружини індіанки, і, якщо бути чесними, не без їхньої допомоги. Щоразу перехожого пускали заночувати заздалегідь, зажадавши грошей, щоб гостинність не виглядала надто підозрілою. Господар незмінно пригощав жертву вечерею і випивкою, а коли гість, що роздобрів, остаточно втрачав пильність, забивав того до смерті прямо за сімейним столом. Сила ведмедя та божевілля сп'янілого від жадібності та спраги насильства жителя глухомані не давали шансів нещасним. У поодиноких випадках пораненим жертвам вдавалося вибігти з халупи, але Кеннеді добивав їх пострілом гвинтівки. Таким чином його жертвами стало щонайменше 14 бідолах. В день, коли індіанка прибігла шукати порятунку в трактирі Елізабеттауна, до вбогої халупи родини Кеннеді прийшов черговий перехожий, що заблукав. Як завжди, йому подали вечерю і, прочитавши разом молитву, приступили до їжі. Чарльз, схожий на ведмедя шатуна, борода якого починалася під очима, був небагатослівний і напружений перед черговим вбивством. Його індіанська дружина і син Метис викликали пекучу цікавість у мандрівника. Ще пак, він напевно уявляв, як розповість байку про божевільну сімейку в найближчому містечку і на вечір стане зіркою салону. Можливо, за таку історію йому навіть світить порція безкоштовного кукурудзяного самогону. Мандрівник спробував розговорити дивну трійцю і почав допитуватися здалеку, хоч і досить невигадливо. Відповідав на запитання тут лише пришиблений, здається, розумово відсталий хлопчик. Тож нетерплячий гість, який прагнув гарячих подробиць, вирішив безпосередньо звернутися до нього. А що, чи багато індіанців взагалі бродить у цих місцинах? А ти що, не відчуваєш їхнього запаху з підвалу? Тато кладе їх туди. Приречений гість, який до того ж чув такі історії хіба що в легендах поселенців про сім'ї канібалів, швидко зрозумів, що до чого. Заціпенивши від жаху, мандрівник зрозумів, що тухлий запах з підпілля, що дошкуляв його всю вечерю, це саме воно, найгірше і кошмарне, що можна уявити, піддавшись похмурим і моторошним дорожнім фантазіям у самому паршивому закутку американського континенту.
Налякана жертва схопилася і спробувала чи то втекти, чи дати відсіч. У будь-якому випадку Чарльзу довелося провозитися трохи більше, ніж зазвичай, забиваючи гостя до смерті тупим кухонним ножем та ногами. Ледве впоравшись із подорожнім, розлючений Кеннеді накинувся на сина, який ледь не занапастив їм сімейне ремесло. Він кинув його обличчям до каміна і розчавив його голову, спершу порізавши тим же ножем дружину індіанку, яка намагалася врятувати сина. Замкнувши побиту жінку в комірчині, Чарльз обшукав убитого мандрівника. Зрозумівши, що той нікчемний жебрак навіть не коштував витрачених на нього зусиль, Кеннеді схопився за улюблений бурбон. Випивши кілька пляшок, він провалився у мертвий сон. А в цей час його слабка і хвороблива дружина вибралася з дому через димар і побігла в бік Елізабеттауна, до якого треба було пройти кілька миль по битому шляху, який ставав майже непрохідним після дощу. Клей Елісон і Девід Крокет, напевно, прийшли в те саме збудження, яке огортає сите треноване тіло собаки-шукача. В салуні, що пропах прогірклим жиром, вони вирішують облаштувати штаб для пошуку і упіймання серійного вбивці. Навіть місцеві пияки не хотіли залишатись осторонь, тож з них сформували два загони. Певно, буде перебільшенням назвати їх загоном розвідників та штурмовиків, але саме такі завдання їм роздав Клей Елісон на правах негласного лідера. Розвідники із місцевих бувалих повернулися з повним підтвердженням історії індіанки. Все виявилося ще більш похмурим. Ледь присипані землею трупи та опалені кістки вдалося виявити навіть у дворі будинку. Чарльз Кеннеді, здається, з того часу і не прокидався. Загін розпалених випивкою та шаленою історією штурмовиків ринувся до халупи вбивці. На превеликий жаль для мисливців за головами, він майже не чинив опору. Чарльз Кеннеді був схоплений посеред гори трупів, над якою він сидів, наче вождь племені канібалів. У підвалі виявилося близько дюжини розчленованих і обуглених трупів, що розклалися, два з яких були зовсім свіжими – сьогоднішній мандрівник і власний син Чарльза. У каміні тліли кістки попередніх жертв. П'яний вбивця марно намагався замести сліди перед можливим приходом сторонніх. Зрозуміло, віджиланти здійснили це затримання не з чистого ентузіазму. Навіть не отримавши грошової винагороди, вони набули слави і статусу, що зрештою теж серйозний капітал для мисливця за головами. Чарльза Кеннеді взяли під варту та призначили судові слухання у його справі, викликаючи обурення жителів округу. До вбивці застосували новомодну серед міських американців презумпцію невинності, дали адвоката і заборонили здійснювати над злочинцем суд Лінча, як того вимагали звичаї поселенців.
Клей Елісон, розпалений цією несправедливою ситуацією, зібрав нову зграю із лютих сільських джентльменів. Разом вони викрили Чарльза і піддали його власному суду, як того вимагали справедливість та жадоба відплати. Чарльза Кеннеді, вбивцю більш ніж дюжини людей, підступного грабіжника, який живе на кістках своїх жертв, протягли містом за конем. Елізабеттаун – невеличке містечко, тому тягнути довелося не один раз в той і інший бік. Тягали Чарльза на втіху публіці доти, доки той не помер, а його труп не був остаточно понівечений. Після цього Клей Елісон наказав поховати його за огорожею місцевого цвинтаря, щоб добропорядним громадянам не довелося після смерті мешкати поряд із таким мерзенним вбивцею. Історія Чарльза Кеннеді закінчилася жорстоким лінчуванням, так само несподівано, як і почалася з раптового візиту закривавленої індіанки до салуна Елізабеттауна. Здається, ніхто не знає, що сталося із самою жінкою, чи засудили її як співучасницю, чи залишили віч на віч із власним горем, чи повернулась вона до свого народу, або, може, залишилась доживати свої дні серед білих. Натомість відома доля решти основних учасників цих подій. Елізабеттаун існує до сьогодні, але вже в якості міста примари. Навіть у кращі часи його вважали забутим, час не міг його зберегти. Від будівлі шерифа, в якій тримали Чарльза Кеннеді, залишилися тільки розкидані колоди, салун давно згорів дотла, і лише цвинтар, на якому похований серійний вбивця, досі виглядає непогано. Непогано зберігся хіба що надгробок з ім'ям серійника, але скоріш за все його реставрували. Девід Крокет в підсумку зганьбив ім'я свого легендарного дядька Деві Крокета і, не досягнувши успіху в ремеслі віджиланте, сам став паралельно підробляти розбоєм. Його доля передбачувана: мисливця за головами, який працював на два фронти, вбили пострілом у спину через 6 років після відомої справи Чарльза Кеннеді. Елісона чекала набагато більш незвична доля. Він став легендою завдяки своєму шаленству на дуелях, ножових сутичках та жорстокого відношення до злочинців. Одного разу він так напився, що проїхав містом на коні в одному поясі з револьверами і навіть станцював індіанський танець війни над бідолахою, якого пристрелив і для чогось повністю роздягнув прямо в трактирі. Загинув Клей так само зненацька і дивно, як і жив. Супроводжуючи віз із провізією, він спробував поправити мішок, що злетів з нього, впав під колеса і зламав собі шию. В одному не залишається сумнівів: жорсткі часи іноді породжують не тільки сильних і небезпечних людей, але й справжні таємничі історії.